Діти, добрий день! А давайте ми з вами зараз пограємо у гру «Впізнай музичний інструмент». Готові? Будьте дуже уважні, який зараз пролунає музичний інструмент. Гуслі. Гуслі у нас струнний музичний інструмент, тому що він має струнки. Так, а зараз який буде музичний інструмент? Так, це наша гітара. Послухайте. Це гітара. Він також струнний музичний інструмент, тому що також має струни. Ось такі. Дуже добре. А зараз який буде музичний інструмент? Так, це барабан. Так, діти, барабан – це ударний музичний інструмент, тому що по ньому ми б'ємо паличкою. Ось так. А зараз тамбурин. Він у нас також ударний, бо ми б'ємо об руку. Так. А є ще у нас ударний музичний інструмент, маленький, який зараз ви відгадаєте. Так, це дзвоник. А чому він ударний? Тому що він б'є об стінки своїм малесеньким язичком. А тепер послухайте, що це за інструмент.
Так, це ксилофон. Він також ударний, бо ми б'ємо паличкою. А ксилофон з чого зроблений? Із дерева, вірно. А зараз буде зроблений інструмент із металу. Відгадайте, будь ласка, як він називається? Це металофон. У нього пластинки зроблені із металу. І він у нас також ударний музичний інструмент. Дітки, я зараз хочу запропонувати вам пограти в нову музичну гру, яка називається «Відгадай музику за малюнком». Але вам буде допомагати наш гість, а хто саме, зараз узнаєте.
Привіт, малята! Сьогодні у нас дуже цікава гра «Музичні малюнки». Як же в неї грати? А дуже просто. Ми будемо слухати музику і визначати, до якого малюнку вона відноситься. Ну що, спробуємо? Наша перша мелодія «Зима чи літо?» Давайте послухаємо. Дітки, ви здогадалися, до якого малюнку відноситься ця мелодія? Так, це зима. Наступна мелодія «Сонечко чи дощик». Давайте послухаємо.
Діти, ви здогадалися, до якого малюнку відноситься ця мелодія? Так, це дощик. Наступна мелодія – равлик чи бджілка. Давайте послухаємо. Дітки, ви здогадалися, до якого малюнку відноситься ця мелодія? Так, це бджілка. Наступна мелодія – слон чи мишка. Давайте послухаємо. Дітки, ви здогадалися, до якого малюнку відноситься ця мелодія? Так, це слон. Наступна мелодія – горобець чи курочка. Давайте послухаємо. Дітки, ви здогадалися, до якого малюнку відноситься ця мелодія? Так, це горобець.
Мені дуже сподобалася ця гра. А вам? Ну, добре, тоді до зустрічі. Бувайте!
Діти, а хто вам допомагав узнавати музику за малюнком? Так, це був чудовий єдинорожко. Дітки, пропоную вам трішки розім'ятися і повторити зі мною чудову руханку «Рухайся та замри». Будьте уважні і повторюйте рухи зі мною.
Рухайся,
Будьте уважні, це наш вступ до нашої вправи.
замри, рухайся, замри.
Приготувались наші ручки.
Свої руки підніми, на коліна поклади, і коліна вправо-вліво ти ритмічно розведи. Руки також поміняй і коліна розминай, а коли наступить час, одразу завмирай. Рухайся,
Рухайся. Ножиці робимо.
замри,
Молодці.
рухайся,
Ножиці.
замри.
Добре.
Свою праву руку на шию поклади, потім ліву руку за спину відведи. Ну а зараз спробуй пострибати в такт, а коли наступить час, то завмирай ось так. Рухайся, замри, рухайся,
Ножиці.
замри. Пальцями поклацай, погойдайся в такт, ногою в ритмі танцю тупай з нами так.
Коліна високо піднімаємо ніжки.
Створюй власні рухи, цей танець тільки твій, а коли настане час, то замирай і стій.
Молодці.
Рухайся,
Ножиці.
замри,
Дуже добре. Ще раз давайте.
рухайся, замри. Знову руку піднімай, нею голову тримай, іншою рукою ти сусіда обнімай.
Міняємо ручки.
Так ви і танцюйте, кивайте головами, а коли настане час, то замирайте з нами.
Дуже добре. Молодці.
Рухайся, замри,
Ще раз.
рухайся, Замри. Зараз разом з нами танцюй, не відставай, руками і ногами цю тему прокачай. Потім вліво-вправо з друзями кивай, а коли настане час, то просто завмирай. Рухайся! Танцюй!
Потанцювали.
Рухайся! Танцюй!
Потанцювали.
Замри!
Сподіваюсь, вам до вподоби була така розминка. До побачення! До наступних зустрічей!